Бренд, про який є безліч згадок у виданнях, 70 тисяч реальних підписників у інстаграмі і море тіктоків з хорошими відгуками. Крім того, два шоуруми в Києві і у Львові. Чи так все солодко і гарно? Давайте сьогодні перевіримо.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
Всім привіт! Мене звати Іра Симчич, ви на каналі Викупай трохи нє, і сьогодні ми глянемо бренд cici coco. Це львівський бренд з французьким вайбом, але назва в них італійська. Cici coco означає італійською красива і вишукана. І, власне, так називали колись власницю бренду її мама. Вони жили раніше у Італії, тому, відповідно, італійська назва. Взагалі бренд зародився у 2019 році Діаною Червінською, фешн-інфлюенсеркою, її нареченим уже Андрієм. Почалося все, як вони кажуть, із симбіозу їхніх сильних сторін та знань і бажання працювати разом. Взагалі довгий час вони працювали самостійно, прямо от все, від директу, від відправок, все-все-все. Але зараз їхня команда складається із 20 людей. Ну, засновники й далі займають керівні посади. Трошки з брендом познайомились, тому давайте переходимо вже до самого огляду колекції, а саме ми будемо оглядати колекцію PRE-SPRING 2024 року. Я взагалі в цій колекції була моделлю, тому що я зараз така mid-size, а бренд cici coco додав більші розміри вже насправді раніше, але тільки зараз відфотографували на такі mid-size моделі, як я. Так як я весь одяг забрала прямо зі зйомки, тому у мене одяг не у пакуванні, але мені раніше прийшов подарунок від бренду cici coco, тому у мене є одне пакування, така коробка крафтова з неймінгом, що насправді дуже так мінімалістично і гарно виглядає, тому що коробка міцна, там нічого не пожмякається. Всередині ми отримуємо, крім речі, листівку і також такий от гайд по тому, як доглядати за кожною річчю. Екошкіра, джерсі, денім, льон, про все-все. Відповідно, до кожного замовлення додаю таку класичну штуку. Ти шукаєш, з чого зроблена та чи інша річ, і, відповідно, розумієш, як з нею доглядати. Ну і далі тут по класиці папір тіш'ю, стікер і бланк повернення обміну товару. Ну і так як ми почали говорити про те, що це львівський бренд з французьким вайбом, французький вайб з чим асоціюється? Звичайно ж, з тренчами, з якимись полосатими кофтинами, тому глянемо спершу тренч. Насправді він дуже-дуже цупкий, такий прям він гарно тримає форму. Дуже гарна фурнітура, тут є така застібка біля шиї. Відповідно, якщо вам холодно, ви не просто піднімаєте комір, не просто ось так от тримаєте його руками, але й маєте застібку, якою ви застібаєте зверху, і, відповідно, вам від цього стає тепліше. Мені подобається, що тут немає додатково всяких гудзиків, тому що класичний тренч має дуже багато гудзиків. По-перше, він двобортний, відповідно, там по кожному ряду йде десь 6 гудзиків. Також, зазвичай, на фальшпогонах теж є гудзики, взагалі зазвичай багато є гудзиків, тут же ж їх нема, тут є такі мінімалістичні кнопки, які приховані, яких зверху не видно, вони прошиті, і ти просто застібаєш, тобто функцію воно виконує, але зовнішньо дуже такі мінімалістичні І рукавчики, і верх, і взагалі сам тренч. Цей тренч є у трьох розмірах S, M і L, але насправді я була одягнена у розмірі L на фотосесії. Відповідно, він на мене от прям гарно сів. Він не оверсайзовий, він просто мені по розміру, але я зазвичай ношу XL, деколи 2XL, тому він буде таким більш оверсайзовим, якщо ви візьмете його по розміру, що насправді буде дуже-дуже гарно виглядати. І плюс до цього всього ви можете замовити коротший варіант і довший. Довший він буде на 10 см довший, відповідно, вони зробили так, щоб кожному і маленьким дівчаткам, і високим дівчаткам вгодити, тому це, мені здається, максимально суперово. Також тут є ремінець. Я насправді люблю тренчі більше без ременів носити, але те, що він є, це додатково робить те, що тобі тепліше, якщо холодно, то ти зв'язався, тебе нічого не продуває. Але ти можеш його насправді по-різному одягати, тому що він йде в тон тренчу, і ви можете одягнути його навіть як, наприклад, тоненький шарфик, який зараз супер актуальний. Тому, якщо ви не хочете його носити, ви можете його не носити, ви можете по-іншому його використовувати. Насправді, я дійсно дуже багато відео в Тіктоці бачила про те, що бренд CICI COCO відносно своєї якості бюджетний. Оцей тренч, наприклад, коштує 5,5 тисяч гривень, але він дійсно дуже якісний. Тут кожен шовчик прям такий рівненький, все дуже гарне. Ну, прям дуже якісний. Отак глянути на кожну бірочку, на кожну деталічку. Так, тут всередині немає ніякого позначення, як доглядати за цим тренчем. Це, звичайно, мінус, але я думаю, що ніхто не забуде, де він купляв цей тренч, і можна буде заглянути на сайт. Ну, бо можна дуже добре ознайомитися з інформаційною карткою, яка йде додатково до посилки, відповідно, або сфотографувати її, або просто тримати її, щоб розуміти, як доглядати за тою чи іншою річчю, ну, або відкрити на сайті. І тут є додатково догляд, дозволяється хімчистка без використання хлору, прасувати при мінімальній температурі. Ну, тобто можна зайти на сайт, подивитися, звичайно, зручніше, коли це є все на бірці, тому що ти перед пранням собі подивився на бірочку, закинув. Ну, а безпрограшний варіант – це просто кидати на 30 градусів в пральну машину, якщо це, звичайно, хоча тренч насправді краще не кидати в пральну машину, це просто я так ризикована. Дуже люблю все в машинці прати, але краще так не робити, тому що я зіпсувала свій вінтажний піджак із Сен Лоран. Між іншим, про піджак я теж сьогодні одягнула піджак від CICI COCO. Це розмір М. Давайте ми глянемо іншого кольору, тому що в мене їх є два, щоб я вже себе не знімала. Поки я тримаю вашу увагу, хочу сказати, що під цим відео ми проводимо конкурс, а саме розіграємо сертифікат від бренду CICI COCO. Все, що вам потрібно зробити, це покласти лайк до цього відео, також написати коментар, що найбільше вам сподобалось із бренду CICI COCO, буде розігруватися серед всіх коментарів. Така коротенька передісторія. Після фотосесії я забрала цей весь одяг, поклала в машину, і він поїхав зі мною зі Львова у Франківськ. В Франківську перенісся з машини моєї подруги в мою машину, а потім на офіс. І я щось не додумалась, що треба кожну річ дістати, покласти, щоб вона трошки, не знаю, подихала і не зіжмякувалось все разом. Тому цей одяг стояв тиждень, В упакуванні, і він був весь іжмяканий. Але, на моє здивування, все з цієї тканини, відповідно, ці костюми, а костюм складається з піджака, брюків, в мене є в чорному кольорі і в сірому, і вони дуже мінімально помнулися. Вони прям от реально дуже гарно зберегли свою форму, що дуже тішить, тому що це класно, коли в тебе річ є, яку ти можеш десь там скинути в сумку, потім одягнути, і ти виглядаєш нормально, тому що воно не сильно помнулось. Тому за це просто максимальний респект, це дуже-дуже класно. Ну і дивимось на сам піджак, він прямого крою. Тут є такі невеликі виточки біля грудей, але насправді вони практично не роблять такий більш приталений силует, він все рівно залишається таким прямим. Дуже гарний комір, він такий однобортний на одному гудзичку. Гудзики тут такі мінімалістичні, без неймінгу, просто мінімалістичний гудзик, який виконує, відповідно, свою функцію, нічого такого. Бірка, розмір, в мене, між іншим, розмір М. У них є ці жакети у розмірі S і M, і коштують вони 3600 гривень. Справді, я думаю, можна було назвати розмір, наприклад, SM і ML. Я вже вам казала, що я ношу XL, XXL, але він на мене от якраз по розміру. Він не оверсайзовий на мене. Знову ж таки, дуже якісно виконано. От прям я дивлюсь, ну і нема до чого домахатись. Ось, наприклад, взяти мій жакет Yves Saint Laurent вінтажний. Ну, ай боже, він так виглядає після прання жахливо порівняння. Під низом, походу, шерстяна оця підкладка, і вона сіла, і верх тканини, бачите, який він став кучерявий після прання. Так що краще не ризикуйте і не беріть. Але от я дивлюся, як він виконаний. Ну, а все гарно, все супер, крім того, що я його зіпсувала. І дивлячись на цей жакет від cici coco, чесно кажучи, якість взагалі, ну, не програє. Ниточки ніде ніякі не стирчать. Все акуратно, підкладка акуратна. В цьому сірому немає бірочки всередині. Але беручи до уваги, що ці речі з фотосесії, то швидше за все, можливо, це або семпл, або, можливо, так і є, що в якихось товарах є бірка внутрішня, в якихось немає, тому що зараз ви будете бачити на екрані відео додаткове, на цьому чорному піджаку є додаткова бірка, на якій написано, що це зроблено у Львові, написаний склад і також QR-код, на якому вказано, як доглядати за цим жакетом. Ну, до цього жакета йдуть ще штани, такі класичні, вони з виточками двойними. Жакет коштує 3600 гривень, він повністю по якості відповідає цій ціні, а то й, мабуть, що можна було класти, я думаю, 6 тисяч якраз було б гарна для нього ціна, але користуйтесь моментом, поки він за 3600, обов'язково раджу вам приміряти, якщо ви в Києві або у Львові, а саме в цих містах є шоуруми бренду cici coco. А штани палаццо є дуже широка розмірна сітка від XS до 2XL. На мене насправді підходить розмір і XL, і 2XL, але через те, що в мене така, знаєте, масивна <laughs> дубка, то мені краще в 2XL, хоча по талії краще в XL. Тканина досить таки еластична, що я не помітила раніше. Хоча насправді не знаю, в такій моделі, як палаццо, ця еластичність і не потрібна, тому що вони самі по собі мають сидіти дуже так рівно, прямо, от на талії обтягувати, можливо, трошки в бедрах, а далі просто падати. Але, можливо, знаєте, що за рахунок того, що тканина еластична, вона досить таки цупка.
І вона важка. І, можливо, через це вони так гарно падають вниз, тут прям гарно сідають, бо бувають, знаєте, брюки, коли ти одягаєш, вони такі більше як літній варіант, вони ж так просвічуються трошки, вони такі літають. А ці прямо тримають таку форму палацу. По складу тут що в піджаку, що в штанах 65% поліестер, 32% віскози і 3% еластан. Так, і до цього костюму ще йде така супер цікава, я навіть не знаю, як це назвати, щось між спідницею і якоюсь такою баскою, яку одягаєш поверх основного образу. І це така асиметрична плісирована спідниця, яка йде на поясі. Дуже прикольно виглядає одягати поверх верхнього одягу. Наприклад, ми одягали на фотосесії поверх піджака, але насправді можна було б спробувати і поверх тренча, і просто як окремий елемент. Ці спідниці будуть у двох розмірах, відповідно для того, щоб якщо ви хочете, знаєте, щоб повністю талію затягнули, якщо ви хочете на ось цю от першу дірочку защепити, то ви могли вибрати собі відповідний розмір. Ну і якщо вам не вистачить цих, то ви можете собі ще до кінця хоч пояса зробити додатково ці дірки, хоча насправді мені здається, що це такий розмір, ну на 4 XL, мабуть, влізе. В цій спідниці також йдуть необроблені краї, що додає такої гранжевості. І мені Боді сказав, що зараз дуже модно серед реперів носити такі от накладки, такі спідниці. Так що я поресерчу, тому що я якось не слідкую за модою американських реперів. Але буде цікаво, коли буду стилізувати сама. А я однозначно її залишу собі, тому що вона прямо от дуже стильова і можна різноманітні образи складати через те, що можна одягати і під низ, і під верх верхнього одягу, і на літо, і на зиму, на будь-який сезон, тому однозначно must have. Насправді великі розміри в брендах – це дуже така величезна біль, тому що мало є брендів українських, які дійсно роблять більші розміри, і розмірна сітка тако починається від XS і закінчується розміром L. І прикол в тому, що я коли мала бедра 100 см, то я часто в це L не влазила, а 100 см – це, ну come on, в мас-маркеті це 38 розмір. І мені взагалі якось дуже сумно, тому що я коли себе називаю plus size, то мені пишуть, ти недостатньо велика для того, щоб бути plus size. Але я і недостатньо маленька, щоб бути класичною людиною, яка носить всі українські бренди. Тому я така, знаєте, посерединці. Але американці вже назвали такого розміру дівчат, як ми з вами, і назвали вони їх mid-size. Щось таке посередині. Ви і не plus size, і не просто худенькі дівчата. Ну, щось таке, знаєте, ні туди, ні сюди. І чи злить мене, що українські бренди не роблять великі розміри? Однозначно так. Але чим більше я спілкуюся з власниками брендів, чим більше я занурююсь в те, як виготовляється одяг, як виготовляється лекала, як це все складно, тим більше я розумію ці бренди, тому що насправді мені принаймні так кажуть, що великого попиту на великі розміри немає. І мені здається, це також є така невеличка проблема нас з вами, тому що, наприклад, коли я зайшла в магазин і з бедрами 100 см я не влізла в джинси розміру L, я ні слова не сказала цьому бренду. Я ж могла написати в інстаграмі і сказати: come on, розмір L не може бути малий на бедра 100 см.
Але я цього не зробила. Я думаю, що більшість з нас не дозволяють собі цього робити і писати «зробіть більші розміри», тому що суспільство заставляє нас думати, що ми якісь не такі, ми завеликі для цього одягу і для нас тут немає цього одягу. Але насправді нам треба, хоча це неправильно, що ми маємо виборювати ці більші розміри, воно має бути якось автоматично. Але я розумію, що чим менший бренд, тим складніше йому це зробити. Тому якщо це великий бренд, я вважаю, що це обов'язково мають бути більші розміри. Якщо це менший бренд, треба дати йому трошки часу ще розвинутись, для того, щоб вони мали змогу збільшити своє виробництво і збільшити розмірну сітку, збільшити кількість лекал. Далі ми переходимо до сету з екошкіри. Насправді дуже прикольно виглядає цей сет. В них є в різному кольорі, у мене є зараз лише чорний. І я колись мала з екошкіри різні штани, але я ніколи не думала, що їх, виявляється, можна прасувати. Я не знаю, здається, бренд Cici Coco не рекомендує це робити в домашніх умовах, але просто щойно я вам казала, що все було дуже пожмякане, тому я все відпарювала, я боялась відпарити цю екошкіру. Я взяла паровідпарювач, одягнула рукав такої грубої тканини світшота на цей паровідпарювач і через тканину пропарила, і реально дуже-дуже класний ефект. Можливо, це можна зіпсувати річ, але я ризикнула, в мене вийшло, тому це, ще раз наголошую, від мене такий лайфхак дуже особистий. Цей жилет, так само, як і тканинні жилети, є у двох розмірах S, M, і я так розумію, що вони, в принципі, майже такі самі по викройці, мабуть, можливо, і такі самі. Він також коштує 3500 гривень, матеріал екошкіра. Знову ж таки, дуже якісне виконання. Ця шкіра виглядає, вона така, знаєте, не дуже глянцева і неповноцінно матова, тому добре видно, що це саме матеріал шкіра, ні з чим не сплутається, гарно все прошито, як і, в принципі, весь одяг, який я вам сьогодні показувала. Такі цупкі плечики, сама шкіра така досить цупка, гарно тримає форму. І знову ж таки на одному гудзику прямого крою жакет. А штани у нас у розмірі, точніше, у мене у розмірі 2XL. І в них також ці штани йдуть у розмірі з XS до 2XL. Ну, відповідно, за рахунок того, що це екошкіра, мабуть, що не всі ательє хочуть братись за підшиття такого матеріалу, тому вони зробили опцію, що можна додати собі 7 см довжини. Відповідно, якщо ви висока дівчинка, ви можете замовити просто безкоштовно довжину плюс 7 см, і вам роблять ці довші штани. Я так розумію, що я фотографувалася в довших штанах, тому що вони мені були от якраз по п'яточку, прям ідеально. Я, чесно кажучи, не знаю, що вам говорити про ці шовчики, тому що в кожному виробі шовчики просто ідеальні. Ну, нема до чого доколупатись. Зовні, добре, дивіться, тут ниточка на 1,5 см стрічить. Чи можемо до цього домахуватись? Я вважаю, що ні. Хочу вас попередити, що цей матеріал досить таки теплий. Я поки була на фотосесії, я так, знаєте, трошки спотіла, ну, але на мене ще світило світло, хоча в приміщенні було досить таки прохолодно. Мені, наприклад, в іншому одязі було прохолодно. В цьому мені от прям було тепло. Тому на літо явно не підійде, але я сумніваюся, що хтось <laughs> ризикне екошкіру чи просто натуральну шкіру одягати влітку. Тому це суто такий от весняний класний сет. Тому дуже рекомендую, щоб розбавити також ваш гардероб. Не знаю, чи я би в повсякденні носила сет і жакета, і штанів разом в такому матеріалі, але по окремості 100% так. Якщо ви побачили це відео в рекомендаціях і ви не знаєте, хто я, то я вам представлюся Іра Симчич, і крім того, що я веду фешн-канал, мої особисті канали і особистий інстаграм, то я також дуже активно волонтерю. І зараз я проводжу благодійну лотерею на сумку Gucci, вартість якої нової 3000 доларів. Одна з моїх підписниць вирішила стати меценаткою і подарувати цю сумку для того, щоб я змогла зібрати якомога більше грошей на Збройні Сили України. Тут вам QR-код, також внизу в описі до цього відео ви знайдете посилання на монобанку, на яку вам потрібно задонатити від 100 гривень. Ви можете донатити 100, 200, 300 гривень одночасно одним платежем. Монобанк сам розділиться на певну кількість шансів, і Монобанк рандомно обере переможницю цієї сумки, але обов'язково не забудьте у полі коментар написати ваш нікнейм у інстаграмі. Якщо у вас немає інстаграму, то просто номер телефону для того, щоб я могла з вами зв'язатись у разі того, якщо ви виграєте цю сумку. А якщо у вас немає змоги задонатити, взяти участь у цій благодійній лотереї, то ви можете переглянути це відео, покласти лайк, написати коментар, який буде мати більше ніж 8 слів, і ви допоможете цьому відео попасти в рекомендації, а з цього відео всю монетизацію ми передаємо також на благодійність. Так, передостаннім у нас йде така сорочка, вона була настільки вимнутою, коли я її сьогодні дістала з чохла для одягу, але вона максимально легко попрасувалась. Прям дуже-дуже-дуже легко. Я тільки трошки паровою праскою доторкнулась, і воно зразу випрямилась. Дуже вона така легка, вона не напівпрозора, вона досить таки цупка, але тканина все рівно залишається такою легкою. Дуже гарний дизайн цієї сорочки, тому що тут такі широкі розпорки, ви можете перед заправити, а ззаду просто сорочка звисає, ну або можете по-різному одягати, в принципі, як і будь-яку сорочку. Але ці розпорки додають такої класної нотки, тому що ви можете по-різному її стилізувати. Ми спитали власників бренду cici coco, хто найчастіше носить їхній бренд, і найчастіше це молоді дівчата, які цікавляться модою, стилем, люблять створювати контент в соціальних мережах, щоб показувати свої красиві образи. І найчастіше це стилісти, SMM-спеціалісти, маркетологи та інші digital-професії. Я насправді також і чоловіків бачу у бренді cici coco, тому що в них є прямого крою пальта, тренч також досить таки унісекс річ, і також ці жакети прямого крою, тому і чоловіки можуть спокійно носити цей бренд. І ми переходимо до огляду останньої речі, яку я також обов'язково собі залишу, тому що вона мені дуже сподобалась на фотосесії. І остання річ з колекції Pre-Spring – це у нас такий, я навіть не знаю, як це назвати, це між пальто, між жакетом, бо по факту це жакет, але з іншого боку це тканина як пальто, і плюс тут довжина як у пальто. Я собі зробила з жакета отаку от безрукавку, жилетку, тому що мені прям дуже подобаються необроблені краї, мені подобається, як виглядає взагалі жакет, але часто в ньому жарко і трошки надоїли жакети в якийсь момент. Тому я собі обрізала, і класно, що таку річ ви можете одразу купити, щоб не переплачувати за рукава, які ви потім обріжете. Тому це супер. Тут також і в тренчі, і у цьому пальто таке от додаткове металічне вушко, за яке ви легко вішаєте це пальто чи тренч. Дуже класна тканинка, така от ялиночка. Мені подобається, що вона така меланжева, здалека здається, що це сіра, а по факту це чорно-біла тканина. На бірці вказано, що це Made in Lviv, вказаний склад, це 15% шерсть, 50% акрил, 25% поліестер і 10% бавовна, ну і підкладка за 100% Віскоза. І також є QR-код, ви наводите камеру і дивитесь, як доглядати за цією річчю. Дуже гарно виглядає цей жилет, пальто, не знаю, як точно це буде названо на сайті, тому що воно ще не презентоване, знімаю відео трошки завчасно, для того, щоб зразу випустити його із дропом цієї колекції, але реально воно таке, знаєте, і тепле, і одночасно з цим, і навпаки можна носити не в таку холодну пору, як пальто. А також є в двох розмірах S і M, ну і відповідно на мені розмір M. Якщо ви поменше, то у вас будуть такі прям широкі плечики. На мені це просто по розміру, але також виглядає дуже класно. За рахунок того, що тут цупке плечико, то воно класно сидить на моєму розмірі XL. Ну і також ми в кожного бренда питаємо пораду для творців, для людей, які хочуть створити свій бренд, для того, щоб для вас це відео несло максимально користі. Тому слухайте відповідь.
Однозначно мені хочеться сказати, що не варто романтизувати чомусь бути власником бренду одягу, здається чимось таким фантастичним, крутим. От це класно, звісно, але насправді це не так романтично, і це то саме підприємництво, як і в інших нішах.
Ні, це круто.
Потрібно бути готовим багато і багато працювати, це правда.
І також не очікувати якихось швидких результатів, що це шлях довгий, який, відповідно, ти отримуєш пізніше результат від своєї роботи.
Ну і, звісно, на початку дуже і дуже справді важливо визначити вашу нішу, ваш ціновий сегмент, щоб, власне, розуміти, куди ви хочете рухатись, як розвивати дану компанію, яка її специфіка і, в принципі, які болі найбільше ви будете закривати вашого покупця, чого такого ще немає на ринку, щоб саме ваш продукт вибирали. Тоді це, правда, вже більш успішна історія, і вона приречена, так сказати, на успіх.
Також вести фінанси окремо від особистих витрат, тобто це розділяти, щоб не було таких моментів, як вам бракує коштів, а виявляється, ви витратили на якісь особисті потреби. Тобто це дуже важливий аспект, щоб це був повний розподіл.
Так, особливо на початку і, власне, довгий час бути готовим, що потрібно реінвестувати кошти.
Так. Сильно ти не будеш брати перший період, і це...
Так, і це не надто швидка історія, що тільки запустились і одразу витрачати на власні потреби. Це довготривала історія, і треба бути до неї готовим.
Який висновок цього відео я можу зробити? Те, що за такі достатньо доступні ціни, як 1800 гривень за штани чи 5000 за тренч, ви можете отримати речі реально дуже-дуже-дуже хорошої якості. У бренду cici coco більш такі базові силуети, базові моделі речей, але також попадаються і речі, які більш такі цікаві. Але насправді це класно, що ви можете скласти собі таку повноцінну базу, бо творці цього бренду якраз і намагаються робити свої колекції такими капсульними гардеробами для того, щоб не перенасичувати ваш гардероб зайвими речами, для того, щоб всі речі у їхніх колекціях могли комбінуватись одна з одною, і, відповідно, у вас не було зайвих речей, і у вас не було питання, коли ви відкриваєте шафу, що ж мені сьогодні одягнути, тому що кожна річ Комбінується одна з одною. Тому я не погоджуюсь із тими висловами, які деякі стилісти говорять про те, що базовий гардероб помирає, тому що базовий гардероб на то він і базовий. Все рівно потрібно мати класичну білу сорочку, все рівно потрібно мати класичні брюки, сірі чи чорні, все рівно треба мати жакет класичний. А як ви його комбінуєте у більш мінімалістичному образі чи більш яскравому, це вже вибір за вами, вибір за вашим стилем, як ви більше любите, чи ви любите більш щось таке трендове, чи вам сподобався якийсь кор, і ви відповідно нього будуєте образ, чи ви більш за такий slow fashion і хочете одягатись так, як буде актуально не лише сьогодні, але й наступних кілька років. І кілька років до цього. Напишіть обов'язково внизу, що найбільше вам сподобалось із бренду Cici Coco. Обов'язково також напишіть внизу, чи хочете ви бачити більше оглядів від мене. Хочу трошки забрати хліба Богдана. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!